Модуль T X прошивається схожим чином. Відкриваємо expresslrs Configurator, вибираємо Transmitter та тиснемо далі. Тепер треба обрати версію прошивки. Також частоту, виробника модуля та модель передавача, які можна піддивитись в налаштуваннях радіоапаратури. Знову далі. Обираємо домен F C C дев'ятсот п'ятнадцять та метод прошивки через Wi-Fi. На наступній сторінці завантажуємо прошивку. Вмикаємо пульт із під'єднаним T X. Тиснемо кнопку System. Обираємо пункт expresslrs, підпункт Wi-Fi Connectivity та Enable Wi-Fi. Далі все те саме, як і з R X. В браузері переходимо за адресою десять нуль нуль один. Відкриваємо вкладку Update, обираємо наш файл із прошивкою та тиснемо кнопку Update. Трохи чекаємо і отримуємо прошитий T X.